Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу до Ісуса прийшов муж на ім'я Іаїр. Він був начальником синагоги і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти в дім його. Бо дочка єдина була в нього, років 12, і та помирала. Коли ж він ішов, народ тіснив його, і жінка, що кровотечею 12 років страждала, яка витратила на лікарів увесь свій пожиток, і в жодного не змогла вилікуватися, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і відразу зупинилася кровотеча її. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялись, сказав Петро і ті, що були з ним: «Наставнику, народ оточує тебе і тіснить, і ти говориш: хто доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув силу, що вийшла від мене». Жінка ж, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього і як раптом зцілилась. Він же сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив це, приходить один із дому начальника синагоги, кажучи йому: «Померла дочка твоя, не турбуй учителя». Ісус же, почувши, відповів йому, кажучи: «Не бійся, тільки віруй, і спасена буде». І, прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова та батька й матері тієї дівчини. Плакали ж усі й побивалися за нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не вмерла, а спить». І насміхалися з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть і взявши її за руку, голосно сказав: «Дівчино, встань!» І вернувся дух її, і вона зараз же встала, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її. Він же звелів їм нікому не казати про те, що сталося.
Сказав Господь своїм ученикам: «Хто слухає вас, той мене слухає, і хто нехтує вами, той мною нехтує, а хто нехтує мною, той нехтує тим, хто послав мене». Повернулися ж 72 з радістю кажучи: «Господи, і біси коряться нам в ім'я Твоє». Сказав же їм: «Я бачив сатану, що як блискавка впав із неба. Ось даю вам владу наступати на змій і скорпіонів, і на всяку силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, радійте ж тому, що імена ваші написані на небесах». У той час зрадів Ісус і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти утаїв це від мудрих і розумних і відкрив це дітям. Так, Отче, бо таким було благовоління перед Тобою».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вітаю із святою неділею, з Воскресним днем. Ми сьогодні чули дві євангельські оповіді, у одній з яких говориться про зразу два чуда Божих. Ці два чуда, вони, можна сказати, подіями євангелистом описуються як починається з одного, переходить в інше і закінчується інше, і закінчується далі перше. Трошки незвичайна подача, трошки незвичайне, значить, інформаційне, скажімо так, навантаження. Ми чули, що Господа покликали, щоб він зцілив дочку начальника синагоги. Іудейське суспільство, яке було у протиріччях із Господом нашим Ісусом Христом. Ці ж начальники синагог, первосвященники, які настроювали народ проти Христа, І ось тут таке: начальник синагоги прийшов до цього самого Христа, якого вони у більшості своїй зневажали, і просить його допомоги, тому що розголос в народі пішов. Як мінімум, це пророк, який творить чудеса, творить знамення іменем Божим. Як мінімум, вважали Христа за пророка тогочасні іудеї, тому що вони звикли, що були пророки. Ось один час їх могло не бути, як, наприклад, після пророка Малахії і до Іоанна Хрестителя більше 300 років в народі не було жодного пророка. Після Іоанна Хрестителя вони бачать Христа. І вони бачать, що Він сильніший від інших пророків. І от він до начальника синагоги іде, і його тіснить натовп, тому що перед цим він проповідував. Люди його обступають. Коли ми йдемо якимось, скажімо так, ходою, якоюсь маніфестацією чи ще чимось, там всі друг друга тиснуть. Там всі один на одного, десь хтось комусь наступив на ногу, хтось когось штовхнув, підрізав і так далі. Тому що це натовп людей. Але Христос звертає увагу: «Я чув силу, яка з мене вийшла». Тобто зцілення відбулося кровоточивої жінки. Жінка, яка страждала менструальною кровотечею і не могла зцілитися. Вона в неї була постійна. На той час, згідно законів чистоти, така жінка, така людина повинна була жити ізольовано від суспільства. І вона не повинна була навіть бути в тому натовпі. Але її віра, не дивлячись на все інше, вона пішла, щоб хоча би побачити Христа, щоб хоча б до нього доторкнутися. Її велика віра повела її за Христом, не боячись всього іншого. Вона бачила своє спасіння в Богові. І от Господь наш Ісус Христос зупиняє весь натовп і говорить їй, і говорить: «Хтось до мене доторкнувся». Здавалося б, дуже дивне питання, дуже необґрунтоване питання, коли всі один до одного торкаються, штовхають, тому що йдуть великим натовпом, а тим більше це Близький Схід, і ми знаємо, якого менталітету там люди. Шум, емоції – це їхнє життя.
І Господь її викриває. Але знову ж таки, для чого Він це робить? Для того, щоб показати, що от людина, яка не повинна бути в суспільстві, в натовпі, вона вийшла не для того, щоб її образити, не для того, щоб її принизити, а щоб возвисити її велику віру. Її велику віру і показати всім, що вона зцілилася сьогодні. Тому що кожному окремо їй би приходилось пояснювати, чому вона ходить між людей, чому вона не сидить вдома і чому вона, торкаючись до інших, робить їх також згідно іудейського закону ритуально нечистими. Їй прийшлося б дуже довго потім пояснювати. Господь це все зробив за неї. В неї була тільки віра. Далі ж, поки він мав бесіду, зупинився, прийшли послані від начальника синагоги і кажуть Іаїрові, що твоя дочка вмерла, не утруждай вчителя іти до тебе. Замітимо, що Іаїр нічого на це не відповів. Можливо, через те, що його також переповнювали емоції тільки свої, нерадісні, на відміну від жінки, яка щойно отримала зцілення. Його переповнювали емоції, і він навіть не мав що сказати. Але Христос його заспокоїв: не бійся, тільки віруй. І тут може включитися логіка. В що вірувати? В що уже можна вірувати? Коли моя єдина дитина померла, в що можна вірувати? Він йому нічого не сказав, і Христос увійшов в його дім. Коли Христос сказав, що вона не вмерла, але спить, звичайно, його підняли на сміх, тому що, мабуть, кожен би з нас так поступив би. Хтось підняв би на сміх, а хтось ще би і укорив би. Навіщо ти завдаєш лишньої травми, лишньої скорботи? Навіщо ти знову б'єш по хворому місцю тих батьків, для яких це невимовна втрата? І ось він виганяє всіх з кімнати, зоставляє тільки трьох своїх учнів і батьків дівчинки. І він сказав, що? Дівчино, встань. Вона встала, і він, Христос, наказав батькам дати їй їсти. Для чого? По-перше, як говорить преподобний Єфрем Сирін, це було для того, щоб Показати, що організм живе, тому що потреба в їжі і питті – це потреба живого організму, який живе і діє. А з іншої сторони, щоб ті люди, які стали свідками, не сказали, що це фантазія якась, що це якесь чаклування, що це примара. А це справжня жива людина, яка їсть, п'є, яку можна потрогати і увіритись в тому, що сталося чудо. Свята Церква сьогодні нам дає це євангельське читання і одним, тому що дуже багато зразу, просто тільки переказавши це читання, дуже багато думок на дуже багато тем виникає. І звичайно, що якщо всі ці думки на всі ці теми обговорювати, про це можна говорити цілий день. Але ми зачепимо сьогодні лише одну. Це середній шлях віри і це викривлення віри. З однієї сторони вони проявляються в містицизмі. Батюшка, а що мені треба зробити? Який мені ладан треба пожувати, скільки з'їсти просфори, скільки літрів випити святої води, щоб я видужала? А з іншої сторони, це скептицизм, який набуває нездорових форм, коли людина перестає повністю вірити Богові, ставлячи під сумнів більше, чим треба. Це дві сторони. Звичайно, ми не можемо за цей приклад скептицизму засуджувати тих, хто докоряв Христу, що Він насміхається з батьків померлої дівчинки. Тому що це логічно. Але з іншої сторони, батьки довірились повністю в Божі руки і не промовили ні слова, як передає нам євангеліст Лука. Вони спостерігали за тим, що буде. З іншої сторони, жінка, яка була кровоточива, вона, можна сказати, просто доторкнулася і отримала зцілення. Вона не переслідувала Не мала на меті просто якийсь магізм, в неї також була віра. В неї була жива віра, яка проявилась по-іншому, і вона також отримала допомогу від Бога. Тобто основою цих основ є жива віра. Вона може проявлятися по-різному. Приклади і скептицизму ми знаємо, це апостол Фома, який не повірив Воскресінню Христовому. Ми знаємо приклади скептицизму інші, але вони були не зі зла, і Господь дав цим людям відчути. А з іншої сторони, ми можемо перетворити живу віру в Господа нашого Ісуса Христа в примітивне побутове язичництво. Ми повинні остерігатися і одного, і іншого. Ми повинні бути всі в увазі до себе, щоб не впасти в ті чи інші крайності. Сьогоднішнє євангельське читання показує нам приклад живої віри, живої надії і живої любові до Бога. Амінь.